Любі мої ромашківці, я вас вітаю. Сьогодні у нас заняття сенсорно-пізнавального розвитку, і тема нашого заняття буде присвячена не цифрам і числам, не геометричним фігурам, не порівнянню по товщині чи по довжині, а сьогодні наша тема використовування таких слів, як скільки ж, стільки ж, скільки. Ці, дітки, слова поняття нам стануть в допомозі, коли ми будемо з вами порівнювати множини предметів. Ми будемо порівнювати кількість предметів. Уявіть, наприклад, у вас є один фломастер і один олівець. То коли ми їх порівнюємо, ми можемо сказати, скільки олівців? Один. А фломастерів стільки ж. Тобто їх одинакова кількість, так? Якщо, наприклад, хлопчики вийшли на прогулянку, їх троє. Скільки хлопчиків? Троє. І їм принесли для ігор три машинки. То ми можемо сказати, що їм принесли стільки ж машинок, скільки їм потрібно. Кожному по одній. Так? Ми порівняємо хлопчик-машинка, хлопчик-машинка, хлопчик-машинка. Тож, дітки, будьте уважні і правильно ставте питання при порівнянні. Наприклад, у мене одна груша і три яблука. Я хочу пригостити свою знайому грушею і яблуком. Тож я візьму одну грушу і стільки ж яблук. І у мене ще залишаться зайві яблука, тому що я з множини яблучок з трьох я візьму тільки одне. Тож, дітки, будьте уважні, використовуйте ці слова для порівняння, і вам буде краще спілкуватись одним з одним. І ще, дітки, я хочу з вами пограти в гру «Наш день». Давайте з вами згадаємо, що таке наш день.
Так, це тоді, коли ми з вами граємось, навчаємось, відпочиваємо. Але, дітки, є таке поняття, як доба. Ми з вами використовували більше поняття сутки, але це російською. А правильно говорити доба. Що ж таке доба? Це і є наш повний день. Ранок, день, вечір і ніч. От дивіться, проходять ці чотири частини нашої доби. Ранок, день, вечір, ніч. І потім наступає новий день. Так? Нова доба. Знову повторюється ранок, день, вечір, ніч. І так у нас час пролітає. У нас змінюється день за днем, доба за добою. І наш час іде, іде вперед, і повернути його правильно не можна. Тож, дітки, зростайте розумними, кмітливими, спостережливими. І, будь ласочка, використовуйте правильні слова для того, щоб позначити час. Запам'ятайте слово доба. Тож ми сьогодні з вами розібралися з поняттями, які ми не можемо показати або побачити їх, але використовувати ці слова поняття ми з вами повинні. Тож давайте їх повторимо. Поняття доба. І ще в нас були поняття питання стільки ж, скільки. Всього найкращого!
Чи любите ви розважатися? Чудово! Давайте разом з моїми друзями поїдемо в лунопарк. Знайомтеся: Олеся, Андрійко, Гануся та Софійка. Подивіться і скажіть, скільки хлопчиків? А дівчаток? А поїдемо ми на казковому потязі. Цікаво, а чи вистачить вагончиків для дітей? Як це перевірити? Потрібно посадити дітей у вагончики. Чи всі діти сіли у вагончики? Чи залишився пустий вагончик? Скільки дітей, стільки і вагончиків. Поїхали!
Подивіться, повітряні кулі. Якої вони форми? Подаруємо їх діткам. А як дізнатися, чи вистачить їх на всіх? Потрібно кожному роздати по кульці. Скільки кульок? Стільки ж, як і дітей. Яка за розміром червона кулька? А зелена? Як ми це можемо перевірити? Давайте накладемо зелену кульку на червону. Яка кулька велика? А яка маленька? Мої друзі полюбляють солодку вату. Я купила її для них, але не знаю, чи не купила зайвої. Що потрібно зробити, щоб це перевірити? Роздати кожному по одній. Одну Олесі, одну Ганусі, одну Андрійкові, одну Софійці. Всім вистачило солодкої вати. Скільки залишилося? Одна солодка вата зайва. Малята дуже полюбляють кататися на каруселі, але Гануся боїться, і вона сяде на маленького коника. А Андрійко сміливий, на якого коника він сяде? А поки ми відпочивали та розважалися, настав вечір. Нам час повертатися. Пригадайте, що ви робите ввечері? А яка частина доби настає після вечора? Що ви робите вночі? Яка частина доби настає, коли ви прокидаєтеся? А що ви робите вранці? Яка частина доби настає після ранку? Що ви робите вдень? Завтра буде новий день, і ми знов з вами зустрінемось. До зустрічі, малята!